Ви мене запитуєте, як зрозуміти, це моя судьба чи не моя судьба, ця людина? Боже, які ви наївні. Хіба ви вже не, не розумієте, що нема такого "моя судьба"? Приходить до вас людина в ваше життя виконати свою якусь програму, чомусь вас навчити, щоб ви там цінували себе, розуміли свою цінність, розуміли свою жіночність. Тобто люди нам даються для того, щоб ми щось зрозуміли в своєму житті і стали сильнішими. Ви або приймаєте ці відносини, або, або відмовляєтесь від цих відносин. І це правильно. Нема ніякої судьби. Потрібно, знаєте, сприймати це легше. Це раніше в Совдепії було судьба, не судьба, тому що він алкаш вонючий, ніде не працює, сидить на вашій шиї, і це ж один мужик, бо війною повибивала мужиков, це самий красавчик для вас залишився. Ерунда это все, девочки, схаменіться в конце концов, немає судьби. Є людина, з якою вам цікаво, і приходить час, коли вам не цікаво, коли ці відносини просто исчерпывают себя. Так тоді треба уходити. А то таке две половинки, две жопы одной валентинки, вот, вот это вот, вот все, понимаете, мы в каких-то мріях, що, що так от, вот один раз и навсегда. Коли ви розумієте, що над відносинами потрібно працювати, тоді ви не думаєте про те, що все, я вийшла заміж, і этого достаточно. Все, тепер він мій, нікуди він не дінеться, я можу керувати, я можу тут диктувати якісь условия, я можу бути ходити, як облезлая курица дома, я можу там ни хера не готовить, не заботиться, не давать признания, не, не исполнять супружеский долг. Тобто я веду себе так, як я хочу. Егоїзм. Ну, яка судьба? Або відповідально відноситись до свого заміжжя, тобто дивіться, за кого ви виходите заміж, він взагалі спроможний заробляти гроші, бути відповідальним, чи він залишився маменькиним синочком, і ви будете для нього мамочкою. Це ж ви обираєте, правильно? Тому от не вітайте, будь ласка, в облаках, зрозумійте, що це ваша відповідальність, з ким ви живете разом, і тобі, тоді вам буде набагато легше відмовлятися від цих стосунків або працювати над цими стосунками. Скільки їм вам положено бути разом, стільки ви і будете разом. Це доля. А долю ви живете свою і обираєте її самі. У вас завжди є вибір.